Я не автор і не секс символ. Я лише хочу розважати публіку. Не хочу бути перукаркою, хочу співати і танцювати, а ще сади кота. Я прагну чогось великого і нового. Mama, girl, we stay long. Назвімося Блискавка і Грім. То Блискавка це ти, а Грім це я. Uh, так. Mm. Mm. Знаю, це дуже непрофесійно з мого боку, але мені весь вечір так курс. Я маю називати його блискавка. Це якось дивно. Постарайся. Окей. Okay. У В'єтнамі татові часом доводилося буквально повзати по трупах, тож раніше він боячим. Мені важливо почути від тебе, що я роблю все правильно. Ми приїхали по тебе, бро. Якісь проблеми, а я мрію сяяти на сцені. Я кохаю її. Я хочу стати кращим. Та хто ж не хоче? Чи не в кожного є друг, якому важко відмовити? Сподіваюсь, я такий. Мої справи круто. Я просто розчиняюся в музиці. Хто хто, а ви знаєте, що робити. Увесь цей успіх. Твоя заслуга. Ти моя серпнева ніч, вересневий ранок, світло мого серця і моя хмільна любов. Планував повести тебе в шикарний готель зі шведським столом і там попросити руки. Як варіант, можемо просто поїхати поїсти там, подають смачні омлети і млинчі.